Добре. Добрий день. У нас сьогодні міні-екскурсія вулицею Андрія Фабра. Одразу хочу сказати, що звук, можливо, може бути не дуже. Ви піднімаєте рівень на своїх колонках, щоб ви почути краще. Я сподіваюся, що наступні рази цю ситуацію трошки виправити, бо я розумію, що звук може бути не дуже. Це така у нас перша спроба зробити міні-екскурсію. Для неї було обрано три об'єкти з вулиці Андрія Фабра, колишня вулиця Сєрова і колишня назва дореволюційна вулиця Садова. І щоб зробити таку не дуже обтяжливу, не дуже довгу, фактично міні-екскурсію. Вулиця Андрія Фабра дуже цікава. Ви бачите на слайді такі зображення кінця дев'ятнадцятого сторіччя виду перехрестя проспекту і вулиці Садової, ну, зараз Дмитра Яворницького і вулиці Андрія Фабра. Також ви бачите в куті лівому верхньому або, можливо, правому, кого як, зображення Андрія Фабра, губернатора у тисяча вісімсот сорок сьомому — тисяча вісімсот сорок сьомому роках, губернатора Катеринославської губернії, на честь якого ця вулиця і названа. І, звичайно, що ми сьогодні поговоримо про декілька об'єктів з цієї вулиці. Буквально це буде три будівлі, відносно короткі відомості. І цікаво, що про ці будівлі зазвичай на своїх екскурсіях я не розповідав. Але про них є інформація, і вони мають досить цікаву історію, пов'язану з досить цікавими людьми. Значить, перший наш сьогоднішній об'єкт нашої сьогоднішньої екскурсії – це будинок Левенберга, вулиця Андрія Фабра, п'ять. Тут ви бачите дві, два зображення, дві фактично світлини, тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий рік і дві тисячі шістнадцятий рік, як цей будинок виглядає. Справа в тому, що якщо ми беремо непарну сторону вулиці Андрія Фабра, то фактично до тисяча сімсот вісімдесятих років весь квартал між проспектом і вулицею Мечникова сучасною займала садиба Кудашева. Так, саме того Кудашева, на честь якого була названа вулиця Кудашевська свого часу, після його смерті, вже у тисяча вісімсот дев'яностих роках, вулиця, яку ми зараз знаємо як вулицю Барикадну. І саме садиба Кудашева після його смерті була розділена на шість ділянок, які отримали нових власників. Деякі домовласництва були оформлені з декількох ділянок. Зокрема, наприклад, будинок Левенберга був оформлений з декількох ділянок, двісті сорок п'ята, двісті сорок шоста ділянки. І е, е, таким чином було оформлено саме це домовласництво, яке має зараз адресу вулиця Андрія Фабра, п'ять. Е, в плані фактично цей корпус має Г-подібну форму. Якщо зайти у двір, а там є можливість така, то ми побачимо саме будинок такою літерою Г.
Сам корпус, який ви зараз бачите, був збудований у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, і він досить непогано зберігся до наших днів, його можна побачити. На жаль, збудований поруч півтораповерховий такий особнячок, скоріше за все, в якому жив сам власник Ніколай Левенберг, він не зберігся. І, на жаль, зараз ми про нього особливо нічого не знаємо. Він був знесений, скоріше за все, після Другої світової війни. Був в руїнах і просто-напросто його прибрали, не стали відновлювати. А у цьому корпусу двоповерховому пощастило, і він фактично зберігся, і зараз ми його бачимо. Значить, в, наприкінці тисяча вісімсот вісімдесятих років власником цього домовласництва був Ніколай Левенберг. Левенберг фіксується як, в принципі, підприємець, людина, яка пов'язана була з фінансовими питаннями. У тисяча дев'ятсотих роках він працював як один з співробітників Азовсько-Донського банку, який, до речі, знаходився неподалік звідси на проспекті. Також існувала саме в цьому будинку, який ми зараз бачимо на фото, контора Ніколая Левенберга, в якій це була, це була агентурно-комісійна контора, яка, до речі, займалася питаннями різних купівлі і продажів, і, зокрема, також, може, це пов'язано було з діяльністю якраз роботі в банку Левенберга, також ця контора торгувала сейфами. От що цікаво, що був такий момент, да, торгівля сейфами, і цей момент він фіксується. Що можна сказати ще про цей будинок? Цей будинок, в ньому розташовувалась, крім контори самої Левенберга, також в тисяча дев'ятсотих роках розташовувалась комісійна контора Чечика і синів також. Ну і, тобто, цілий ряд таких дрібних фінансових і торгівельних установ. Безумовно, тут були також і магазини. Левенберг володів ці, цим домовласництвом майже до революції, подальші власники вже були невідомі. Ну і в радянський час теж будівлю використовували саме як адміністративні споруди під різні установи. Тобто вона була фактично адміністративною, а не житловою, хоча, можливо, частково і, і житловою. Ось така от цікава будівля, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, і досить вона непогано зберіглась. На ній є ліпнина, в принципі, це така позастильова еклектика, якщо говорити в архітектурному сенсі, але явно з елементами такого неороманського стилю. До речі, у цих двох елементах на даху, фактично в цих двох аттіках, знаходяться зображення левів. Якщо продивитись, то можна побачити, це саме леви, такі скульптурні елементи, які зберіглись і знаходяться там по сьогодні. Такі цікаві елементи. Наступний наш будинок – це будинок, об'єкт, це будинок Файнберга, який знаходиться фактично через дорогу по діагоналі від будинку Левенберга. Цей будинок розташований на колишній садибі Шмідгаль, яка була утворена з колишньої садиби Ульманів. Шмідгаль придбав її десь у тисяча вісімсот вісімдесятих роках, потім змінюється декілька власників, і цією ділянкою володіє на тисяча вісімсот дев'яносто третій рік Арон Лур'є, доволі відомий катерославський купець, представник єврейської громади, як, до речі, як і Файнберг, ну Файнберг це вже була історія пізніше. І Арон Лур'є це людина, яка, ну, відома тим, що була одним з засновників відомої контори торгівельного дому, точніше, Лур'є і Шейнфінкель, а також, звісно, це цілий ряд комісійних магазинів і так далі, то, в принципі, яким займався сам Лур'є. І займався він цим бізнесом ще з тисяча вісімсот вісімдесятих років, якщо не раніше. Ну, то, в принципі, ну і також він був домовласником на проспекті, теж був будинок Лур'є, в якому потім розташовувався пізніше готель Бристоль. То, в принципі, людина досить відома. Він придбав цю ділянку, а, саме за нього фактично зводиться оцей корпус, який ви зараз бачите. І ви бачите фото тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А, насправді на ділянці було купа корпусів, щонайменше три різної поверховості а, і різного призначення. Насправді дуже різні тут були будинки. Також тут були і фабричні підприємства, фактично фабрики. Наприклад, фабрика Горенштейна, яка виготовляла, як це не дивно, але виготовляла халву, рахат лукум і фарбу, олійну фарбу. Тобто таке цікаве поєднання, але це була саме от фабрика Горенштейна, яка працювала і яка завдала серйозних збитків цій садибі у тисяча чотириста шістдесятому році, коли там сталася пожежа досить серйозна. Ну, а потім була реконструкція, і встигли це все ще до революції більш-менш залагодити. Значить, з фактично початку двадцятого сторіччя цією домовласництвом володіє Файнберг, тому чому саме тут і така назва будинок Файнберга. Файнберг тут сам і проживав, скоріш за все. На жаль, про самого Файнберга тут мало чого відомо. Фактично дуже мало є інформації у нас про нього. Ну, треба сказати, що тут ще було. Тут ще проживав, наприклад, Олександр Гесберг, брат відомого земського діяча Костянтина Гесберга, це його рідний брат, який, до речі, певний час на початку двадцятого сторіччя очолював поліцейське управління при Катеринській залізниці. То теж фактично людина, яка обіймала досить таку серйозну посаду, то теж він проживав тут у тисяча дев'ятсот десятих роках, Олександр Гесберг. Також тут працював певний час на початку двадцятого сторіччя бакалійний магазин номер два якраз Лур'є Шенфінкеля, теж це було фабрика Грінштейна. Також тут працювала гомеопатична, гомеопатична аптека з тисяча сімсот дев'яностих років, яка потім стала називатися аптека Лемберга, тому що Лемберг викупив цю аптеку, ну і вона почала носити саме його ім'я, і вона існувала фактично до тисяча дев'ятсот десятих років. То теж ми бачимо, що домовласництво було зайнято різними, тут були і квартири, і була навіть фабрика невеличка, були різні контори, були магазини, тобто було багато всього різного. І в радянський час тут саме було розташовано фактично різні квартири, установи трошки, да, тобто фактично будівля використовувалась по повній і в подальшому. Ну, ось ви бачите будівлю зараз це дві тисячі двадцятого року, як вона виглядає фактично зараз, після реконструкції дев'ятнадцятого року. Було оновлено фасад, будівля отримала мансарду, бачите, якої не було в оригінальному варіанті. Ну, скоріш за все, взагалі в оригіналі це була в цегляному стилі така будівля, тобто вона була зроблена саме цеглою, не фарбована, не штукатурена. Ну, зараз пофарбована, поштукатурена, але погодьтеся, виглядає досить свіжо, симпатично і так яскраво, порівняно з тим, що було тут до цього, цієї реконструкції. Отака от цікава будівля, будинок Файнберга. Далі наступний наш будинок, останній на сьогодні, це будинок Айзенштата. Фактично, по суті, будинок Айзенштата це було ніщо інше, як лікарня. Це була водна лікарня, яка працювала тут фактично з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Будинок Айзенштата знаходився через один будинок від будинку номер п'ять, да? І між ними стоїть якраз корпус друкарні Яковлева. Знову ж таки, це все територія колишньої садиби Кудашева. Ну і фактично в тисяча вісімсот дев'яностих роках наприкінці доктор медицини Самуїл Лейзерович Айзенштадт купує цю ділянку і будує на ній отакий досить великий корпус. Фактично це був корпус по всій ділянці, мав таку в плані квадратну форму, фактично з таким внутрішнім двориком квадратним, всередині якого пізніше було збудовано ще один корпус. Ну і Будує такий доволі цікавий корпус, знову ж таки, в такому неокласичному рішенні, який добре зберігся, і саме будує його під, суто під лікарню. Тобто це мала бути суто лікарня, яка, якій мала лікувати, проводитися різні процедури, пов'язані з водою. Там мало бути багато ванн, багато різних душових, різних там кабінетів для різних процедур, пов'язаних саме з лікуванням водою. Фактично такі от водна, водна лікарня. Вона відкрилася тут у тисяча вісімсот дев'ятому році, працювала до тисяча дев'ятсот тринадцятого року, і потім подальша доля її невідомо. Але вже на чотирнадцятий рік тут ані проживав, Айзенштадт тут і не живе, і е, водна лікарня тут не працює. Е, ймовірно, що Айзенштадт помер, е, і його лікарня просто-напросто була закрита, і вже в подальшому у цього будинку були просто інші власники. До речі, цікаво, що з тисяча чотирнадцятого року, і фактично десь до сімнадцятого-вісімнадцятого років, будівлею всією повністю володіло а, товариство з назвою «Треугольник». Не зрозуміло, що це товариство, ну, але таке товариство фіксується, яке володіло цим, цією будівлею. Але першопочатково це саме була будівля водолікарні, водної лікарні, ну і, звичайно, що з квартирою, де проживав Айзенштадт зі своєю родиною, цей лікар. А потім, в подальшому, я так розумію, що це були різні приміщення а, такого о, конторського типу після закриття е, лікарні після тринадцятого року. Ну і подальший радянський час теж е, тут було дуже багато різних контор. Зокрема, саме тут працював е, відділення Осавіахіму з тисяча дев'ятсот тридцять першого року, тобто фактично товариство е, сприяння розвитку е, авіації і хімічної промисловості, а потім яке трансформувалося вже в п'ятдесятих, сорокових, п'ятдесятих роках в ДОСААФ. І, в принципі, ця тема тут продовжувалася, ну, як мінімум до шістдесятих років. Осавіахім, потім ДОСААФ, оці всі речі. Фактично такі от молодіжні організації, які а, були от саме в радянський час. Тобто будівля довгий час використовувалася фактично як така громадський простір, а не лише як саме квартири. Отакий цікавий будиночок, який, в принципі, досить непогано зберігся. От ви бачите фото дві тисячі п'ятнадцятого року, щоправда, це з вулиці вже Мечникова фото зроблено, але тим не менше ви бачите, як воно виглядає. Отакі от три об'єкти на сьогодні. Якщо у вас будуть запитання, ви пишіть в коментарях, коментуйте, пишіть. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось, то тисніть вподобайку, пишіть коментар за бажанням, підписуйтесь на YouTube канал, на сторін-, на сторінку Facebook, Телеграм-канал. Також, якщо ви хочете, щоб виходили подібні нові відео, то можете підтримати донатами, це тільки вітається. Реквізити будуть в описі під відео, в описі до відео. Так що до нових зустрічей, на все добре і е, чекаю на ваші відгуки про е, цю екскурсію. Щасти, бувайте!